Друзі, підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний. Повідомлення представників вищого командування країни-агресорки про нібито завершення бойових дій на території Курської області не відповідають дійсності. Оборонна операція Сил оборони України у визначених районах на Курщині триває. Оперативна обстановка складна, але наші підрозділи виконують завдання за призначенням, при цьому завдають противнику ефективного вогневого ураження з усіх видів зброї, застосовують у тому числі тактику активної оборони. Так, від початку доби в операційній зоні угрупування військ Курськ відбито п'ять штурмових дій противника. Ще одне таке бойове зіткнення наразі триває. Загроза оточення наших підрозділів відсутня. Заяви ворожого керівництва про розгром українського угрупування військ є нічим іншим, як пропагандистським вивертом та бажанням видати бажане за дійсне. Дії наших військ у визначених районах Білгородської області Росії також тривають, повідомляє Генеральний штаб З С У.